П'ять функціональних ліжок, медичне обладнання та ліки отримала Шосткинська ЦРЛ від міжнародних та українських благодійних організацій, повідомив головний лікар установи Олег Штогрин. В той же час медичні заклади Шосткинської громади готуються до опалювального сезону, а саме завозять дрова.
Те, що домовлялися з губернатором, що вони одну котельню мобільну віддадуть нам, ви з обласним управлінням доопрацьовуєте. Там вроді визріває ця ситуація, вони узгоджують питання передати куди, щоб ви розуміли, одну із котелень, якщо дадуть декілька, буде у вас у центральній районній лікарні. Якщо одна, то вона буде у вас у центральній районній лікарні.
Очільник громади доручив Олегу Штогрину опрацювати питання щодо енергетичної незалежності Шосткинської ЦРЛ та розрахувати для цього усі видатки.
Незалежне теплозабезпечення і незалежне забезпечення електроенергії. Продумайте, яким чином разом з Ткаченко, щоб ми купили достатню кількість пального, щоб ви в автономному режимі могли працювати цілий місяць. Така задача стоїть сьогодні.
Усі амбулаторії громади забезпечені паливом для безперебійної роботи генераторів під час вимкнення електрики, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Для безперебійної роботи закладу ми створили запас палива для роботи генераторів на 2 місяці. Також завезено вже 146,5 кубічних метрів дров, що складає 30,5% від загальної потреби.
За словами керівника, у Шосткинській громаді продовжують працювати мобільні бригади з надання первинної медичної допомоги в сільській місцевості.
Ця робота буде продовжуватися ще пару місяців по домовленості.
Сьогодні в амбулаторіях міста можна зробити скрінінгові обстеження на вірусні гепатити Б і С. Діагностика проводиться в рамках заходів, присвячених Всесвітньому дню боротьби з вірусними гепатитами, які триватимуть з 27 липня по 5 серпня.
Пацієнти нашого закладу можуть звертатися до сімейного лікаря та отримати цю послугу.
У дитячій лікарні продовжують облаштовувати котельну. Міський голова Микола Нога дав розпорядження керівнику закладу Віктору Садовничому прискорити роботи, аби її можна було через 2-3 тижні ввести в експлуатацію. Крім того, очільник громади поставив перед керівниками структурних підрозділів Шосткинської міської ради завдання створити у місті та у старостинських округах енергетичні острівці.
В кожному старостинському округу стоїть електростанція, яка заживлює сам старостинський округ, вода, ФАП, якийсь там іще заклад, якщо є У цій громаді. Такі енергетичні острова будемо створювати по галузям напрямку.
У закладах освіти Шосткинської громади тривають роботи з підготовки до опалювального сезону. Зокрема, у дитячому садочку номер 2 був здійснений поточний ремонт системи водопостачання, зазначила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Минулого тижня проведені профілактичні роботи на встановлених теплогенераторах в 7 закладах освіти Шосткинської громади. Також плануємо до початку опалювального сезону встановити ще 2 теплогенератори.
Також готується проєктно-кошторисна документація на підключення резервного електроживлення в гімназії.
Це буде генератор на 22 кіловати. І саме в цьому закладі освіти працюватиме осередок «Молода генерація Сумщини». Цей генератор надав Департамент освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації.
Починайте створювати такі енергетичні острови у ваших позашкільних закладах. У ваших позашкільних закладах.
Добре.
Тобто це не те, що ми пройшли період, коли електроенергія в мережі і генератор. Повинні зроблена система таким чином, щоб якщо виключилася електроенергія, автоматично включилась електростанція, якщо кінчилось паливо, запрацювали акумулятори. Тобто система повинна працювати в замкнутому колі, те, що я говорив перед цим.